Що ви бачите перед собою? Це скарб. Всім привіт! Мене звати Андрій, це компанія TAD Construction Group. Сьогодні до нас приїхала з Німеччини чудова фреза під клієнта. По дорозі, на жаль, було виявлено витік рідини гідравлічної або моторної. Зараз наші спеціалісти розбираються, що саме. Недолік буде усунутий в найкоротші терміни. Також на, за час перебування цієї фрези ми замінимо всі технічні рідини, фільтра, масла і приведемо техніку до задовільного стану, щоб клієнт отримав працюючу нормальну техніку. Радимо вам звертатися до перевірених і надійних постачальників техніки, щоб не отримати кота в мішку. Звертайтеся до TAD Construction Group, все буде добре, все буде Україна.